Знаєте цей момент, коли ти береш телефон, а там ес ем ес. Шановний абонент, ваш тариф змінено, а ти не просила. До того ж, зазвичай оператори подають це так, ніби вони не підвищують ціну, а роблять тобі послугу. Ми покращили ваш тарифний план, тобто тепер я платитиму більше, але зате в мене будуть додаткові сто хвилин на дзвінки, якими я ніколи не скористаюся, бо я з того покоління, яке не дзвонить. Або додаткові п'ятдесят ес ем ес, які вже давно замінили месенджери. І це я ще мовчу про цей класичний прийом. Ваш тариф більше не підтримується. Як ви могли здогадатись, сьогодні говоримо про тарифи, які у всіх трьох найбільших мобільних операторів Kyivstar, Vodafone та lifecell в кінці дві тисячі двадцять четвертого та на початку дві тисячі двадцять п'ятого років в середньому подорожчали на двадцять п'ять-тридцять п'ять відсотків. Напишіть нам у коментарях, наскільки піднялась ціна на ваш тариф та скільки вам доводиться платити за нього зараз. А ми починаємо. На момент зйомки цього випуску тарифи змінилися майже у всіх. Давайте детальніше розглянемо, що саме змінилося і як це вплине на споживачів. Найпершою про підвищення тарифів повідомила компанія «Kyivstar», яка працює в Україні вже двадцять п'ять років. Єдиним акціонером «Kyivstar» є міжнародна група ВЕОН, акції якої котируються на фондових біржах США та Європи. Послугами компанії користується понад двадцять три мільйона абонентів. Kyivstar підвищив тарифи на двадцять п'ять відсотків з двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, що в середньому додало шістдесят п'ять гривень до вартості тарифа. Компанія Vodafone, послугами якої користується п'ятнадцять і вісім мільйона осіб в Україні, планувала підняти ціни ще двадцять четвертого грудня, проте згодом відтермінувала це рішення до тридцятого січня. Ціна послуг компанії Vodafone Україна, що входить до складу міжнародної групи компаній азербайджанського бізнесмена Насіба Гасанова Nexol Holding з дві тисячі дев'ятнадцятого року, збільшилась від сорока до ста двадцяти гривень. п'ятого лютого до двадцятого березня зростуть тарифи третього за кількістю абонентів оператора lifecell, яким користується вісім і шість мільйона абонентів. В середньому зростання відбудеться на тридцять чотири відсотки. Здорожчання тарифів призвело до міграції абонентів. Наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року, коли Kyivstar першим оголосив про підвищення тарифів, багато абонентів почали шукати іншого, більш вигідного мобільного оператора. Відтак, послугою зміни оператора зі збереженням номера скористалася триста сорок одна тисяча абонентів, що майже у два з половиною рази більше, ніж у дві тисячі двадцять третьому, коли номер перенесло сто сорок тисяч. Найбільше абонентів втратив Kyivstar – двісті сім тисяч. Тоді його абоненти ще не знали, що решта операторів теж підвищить свої тарифи.
Від Vodafone пішло сто дев'ять з половиною тисяч осіб, а від lifecell – двадцять три тисячі. Переходили абоненти найбільше до lifecell, який підняв тарифи останнім. Цей оператор отримав майже двісті сімдесят тисяч нових абонентів. Lifecell тоді спіймав хвилю і запропонував заморозити вартість тарифного плану всім новим абонентам на дві тисячі двадцять п'ятий рік, чим потім скористувалася і решта операторів. Vodafone, в свою чергу, отримав п'ятдесят чотири тисячі нових абонентів, а Kyivstar – шістнадцять з половиною тисяч. Для довідки. Послуга перенесення номера, або як її називають ен ем пі – Mobile Number Portability, закріплена на законодавчому рівні, є доволі поширеною та безплатною. При зміні номер телефону зберігається, включно з кодом оператора. Послуга працює з першого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року для всіх операторів. Процес переходу займає орієнтовно три дні. Чи довелось вам переносити номер у зв'язку з оновленням тарифів? Напишіть це теж в коментарях, а ми поки спробуємо зрозуміти, чому ж оператори підняли ціни на послуги. Причина перша – вартість електроенергії. За останній рік ціни на електроенергію для бізнесу суттєво зросли, зі зрозумілих причин, за що принагідно хотілося б не дякувати нашому сусіду. А мобільний зв'язок – це сотні тисяч базових станцій, які працюють двадцять чотири на сім. Тож закономірно, що чим дорожча електроенергія, тим вищі витрати операторів. Причина друга – резервне живлення. Через постійні відключення світла оператори змушені вкладатися в акумулятори, генератори та паливо. А ще мобільні бригади, які виїжджають на місця, щоб підтримувати зв'язок у робочому стані. Адже, нагадаю, минулого року мобільних операторів зобов'язали забезпечити доступність мобільного зв'язку та фіксованого інтернету під час відключення електроенергії протягом десяти годин, замість чинної на той момент норми у чотири години. За час Великої війни Kyivstar, lifecell та Vodafone сумарно інвестували в автономність роботи мереж близько трьох мільярдів гривень, хоча компанії припускали, що виконання нових вимог коштуватиме кожній з них два-три мільярди. Причина третя – відновлення мереж після атак. Війна щодня завдає шкоди телеком-інфраструктурі. Оператори витрачають величезні кошти на ремонти, закупівлю запчастин і подекуди повну заміну обладнання. Окрім цього, на здорожчання впливали інвестиції в розвиток мереж чотири джі та п'ять джі, підвищення податків та інших обов'язкових платежів, інфляція та загальна економічна ситуація. Хоча, згідно з даними Open Data Bot, чистий прибуток компанії досі доволі солідний. Так, за перші три квартали дві тисячі двадцять четвертого року Kyivstar заробив вісім мільярдів гривень, Vodafone – понад три мільярди, а lifecell – один і вісім мільярда гривень.
Якщо ж ви хочете зекономити, ми вияснили, які найдешевші тарифи є у кожного з операторів. Найдешевший тариф Kyivstar Love U A Magnit так коштує двісті двадцять гривень за чотири тижні. Цей тариф доступний для абонентів, які перейшли від інших операторів. У перші дванадцять місяців після підключення вартість становитиме сто гривень на місяць. Найдоступніший тариф Vodafone Turbo вартістю двісті сімдесят гривень за чотири тижні. Раніше цей тариф коштував сто вісімдесят гривень, але з двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року ціна зросла. Найдешевший тариф lifecell Просто Life, який коштує від дев'яноста гривень за чотири тижні для абонентів, які здійснили перехід від інших операторів. Стандартна вартість цього тарифу сто шістдесят гривень за чотири тижні. Якщо порівнювати Україну з іншими країнами, то тарифи у нас досі чи не найдешевші. Так, наприклад, Україна входить до топ двадцяти країн з найдешевшим мобільним інтернетом у світі. За даними дослідження, середня вартість одного гігабайту мобільного інтернету в Україні становить сорок шість центів, що значно нижче, ніж у решти країн. До того ж, українці, які виїхали з початку повномасштабного вторгнення та зберегли свій український номер, або ж виїжджають за кордон зараз, досі можуть користуватися послугою «Доступний роумінг». Це стосується усіх трьох операторів. За дві тисячі двадцять четвертий рік статистику користувачів, які нею скористалися, поки що надав тільки Kyivstar, але навіть у одного цього оператора цифра сягнула майже трьох мільйонів абонентів. До того ж, українські оператори пропонують доволі щедрі пакети послуг навіть у бюджетних тарифах, що включає великі обсяги мобільного інтернету від шести-восьми гігабайтів до безліміту, безлімітні дзвінки всередині мережі, значну кількість хвилин на інші мережі, а також додаткові бонуси, такі як доступ до стрімінгових сервісів, месенджери без тарифікації тощо. Висока конкуренція на українському ринку змушує операторів постійно вдосконалювати свої пропозиції та впроваджувати нові технології. Наприклад, Україна є однією з перших в Європі, хто впровадив чотири джі, а зараз вона активно розвиває п'ять джі мережі. Проте українські оператори також вдаються і до певних хитрощів. Наприклад, використовують чотиритижневий розрахунковий період замість календарного місяця. Це призводить до тринадцяти оплат на рік, що не є типовим для багатьох інших країн. До часів, коли перші три секунди були безкоштовними, а скинути бомжа вважалося комунікативним актом, ми вже не повернемось. Тому, друзі, тримайтесь. Перед вибором тарифу звертайте увагу на свої потреби. Скільки хвилин, повідомлень і трафіку вам потрібно. Порівнюйте пропозиції операторів і обирайте оптимальне рішення. Бажаємо знайти вам найкращий тариф, а ми прощаємось з вами. Не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатися на канал Економічної правди. Також ви можете залишити в коментарях пропозиції наступних тем, які ви хотіли б побачити на цьому каналі. До нових зустрічей!